Всім привіт! Я дуже рада вітати вас в своєму блозі. Мене звати Таміла Куриленко, і це моє перше відео на моєму каналі. Каналі, який буде присвячено нашому новому життю, моєму і моєї родини в Італії. Нове життя не тому, що ми зараз приїхали в Італію, в Італії ми вже живемо четвертий рік, а нове життя тому, що ми завтра купляємо оцей будинок, на подвір'ї якого я зараз знаходжуся. А позаду мене ось там ви можете бачити, окрім того, що там якийсь кіт пригає <laughs> чужий, позаду мене аж до лісочка це ділянка, яка буде моїм майбутнім садом. І блог буде саме про це. Здебільшого буде блог про садівництво, про мій сад з нуля. Зараз там просто цілина, і яка межує з лісочком, там прекрасна природа, там польові квіти, які я буду намагатися зберегти цю автентичність і при цьому зробити класний, красивий сад. І функціональний, і трошки з городом, і з природним максимумом збереженим. Коротше, багато планів <laughs> в мене на цю ділянку. І також буду розповідати про реконструкцію будинку. Будинок старий, ми його вже почали реконструювати. Я про це все більш детально потім розповім. Трошки, буквально пару слів скажу про себе, про свою родину. Ми звичайна українська родина, яка, як тисячі інших родин, навесні 22-го року була вимушена покинути свою домівку, прекрасний наш будинок, сад. Також ми жили поблизу природи. Ну, ніхто ніколи не планував переїжджати, покидати все, але така доля зараз у нас. Спочатку ми ще сподівалися повернутися, перший рік може, потім якось вже все почало мінятися. Не хочу зараз це все вдаватися. Перші півроку ми жили В прекрасній італійській родині. Нам дуже пощастило. Родина нас прийняла, зовсім невідомих людей, просто прекрасні люди. До речі, так символічно, що цей будинок, де ми жили перші півроку свого життя в Італії, це на нашій вулиці тут. Буквально декілька будинків перед нашим будинком, який ми будемо купляти завтра, підписувати документи. Хоча ми вже тут знаходимося деякий час, ми не знаходимося, але приходимо і щось робимо. Щось я вже посадила, вам покажу, щось вже зроблено в будинку, але офіційно він ще не наш, буде це завтра. А це наш будинок. Зараз я спробую відійти, щоб було видно. І сама подивлюсь. Ось такий вигляд має наш будинок з цього боку. Будинок ще не оформлений, <laughs> оформлювати ми будемо повністю все завтра. Хоча ця історія вже триває достатньо довго. Будинок ми побачили і приїхали дивитися його ще в березні цього року. Але, мабуть, сонце. І, мабуть, я проти сонця. Але дуже довга історія в Італії з документами, з оформленням. Ще також виявилося, що гортензія, гляньте, яка величенька, у спадщину дісталася. І ще виявилася помилка в документах на власність, ім'я неправильно було в них написано в попередніх власників. І тому довго ми дуже чекали. Тільки зараз будемо оформлювати. Гляньте, у нас є така навіть пічка, де я буду пекти хліб. Бо я вмію пекти хліб. Одна ремарочка про мене. Я печу хліб із закваски, яку сама також роблю. Тут у нас зона барбекю, яку ми все літо вже випробували. Так, поверну на себе. Так ось, заходжу в свій майбутній сад. Бачите? Оце все до лісочку. Омріяний мною так довго сад буде колись. Оця цілина. Ми потрошки її почали вже обробляти, якщо можна так сказати. Буде багато відео, що я вам розповім, що я хочу тут робити, що не хочу тут робити. Оці кучки, бачите, тут я вже посадила півонії, тут був старезний кущ півоній. Я, може, буду вставляти тут, коли балакаю щось з якісь картинки і відео. Сподіваюся, я це навчуся робити. Гляньте, які шикарні є.
Такі я посаджу десь у дворі, щоб вони відразу будуть квітнути. Ну, я так думаю. І багато таких, що по одній бруньки, їх, мабуть, туди в городі будемо висаджувати рядочками, не знаю, полями. <laughs> Може, бізнес відкриємо півонієвий. Кущ півонії був такий старий, що викопували його екскаватором. Я його розділила на безліч корінців і посадила тут 8 кущів, ось бачите. І ще у дворі там теж 5 кущиків. Сподіваюся, що буде все добре і буде квітнути. Я обожнюю півоні. Це вже сусідська ділянка, це вже не наша. Тут також сусіди зараз не живуть. А тут, гляньте, яка краса. Просто природа. Отам наприкінці нашої ділянки йде лісочок. Прям справжній лісочок. І навіть маленьке озерце, куди прилітають качки. Так ось, плутаються в мене думки, що я розповідала. Так, будинок в нашому розпорядженні вже з липня. Чому? Тому що у них була оця проблема з документами, і наші юристи, чи їхні, чи наші, зробили так. Тут в мене трошки полунички вже є, посадила. Зробили так, що такий контракт, що ми можемо вже щось робити, тільки таке, що не треба ламати стіни, щось порушувати, зовнішній вигляд будинку, ділянки, але щось робити. Тому ми влітку вже почали дещо робити. Ось, і тут малинку посадили. 20 кущиків малинки. Іду, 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 кінця краю нема. Така нам дісталася абрикоска. Не тим боком показую. Абрикоска, черешня одна є. Але вони такі всі нещасні. Буду все залюблювати, обробляти, лікувати, щоб у нас були дерева. Ми ще купили одну яблуньку вже і пару кущиків смородини. Треба посадити, ще не садили. Бачите, ділянка така вузенька, ось від цих паличок і до оцього такі канавка тут. Вузенька, але вона доволі довга, 13 соток. Ось, нас тут орли літають, косулі бігають, кабани бігають, що ще бігає, кроти, ну кроти то всюди. Багато планів на цю дільницю.
Це цілина, як ви бачите. Не хочу тут робити прям, знаєте, перепахати, щоб була гола земля, такого я не хочу. Овочі і зелень я хочу вирощувати у високих грядках. Будемо робити високі грядки. Ось дерева кущі будемо, зону під дерева кущі ми будемо обробляти, звісно, цю цілину, щось з нею робити. Ось. А так, оце не буду я нічого прибирати. Воно мені поки що не заважає. Там далі, чуєте, качки кричать. Там далі в мене там ростуть польові ромашки, не в мене, а просто в природі. Це такий закуточок природній, це сарай чужий сусідський. Ось таке, звісно, діло, знаєте, мені не прям до вподоби, але що робити? І там дуже красиві польові квіти, польові ромашки, я хочу туди підсіяти ще маки. Коротше, оцю зону, де осики тут ростуть, отам от маленьке, маленьке озерце. Я не хочу тут якось щось робити. Я хочу залишити таку зону лісочку, підсіяти ще польові квіти, поставити, може, якусь лавочку там потім. Ще хочу з цього боку досадити якісь дерева або кущі, які будуть восени ось такі, як тут. Бачите? Такі, як тут, червоні, помаранчеві, такі красиві кольори, щоб були. Щось у мене відпало тут від штативу, яким я сьогодні перший раз користуюсь. Ось. Я отак наче себе знімаю, але не впевнена, чи мене <laughs> видно. Сподіваюся, що видно, мені не доведеться це все тисячу разів вирізати і переробляти. Так, хотіла розказати про себе, про нашу родину. І щось я вже відійшла від цієї теми. Ну, сказала, що ми приїхали, жили потім на зйомній квартирі, діти вже давно ходять, відразу пішли в школу, в садочок. Старшому сину нашому 11 років, дочці 7 років. Син у нас футболіст, дочка в нас балерина. <laughs> Отаке маємо. Зараз покажу вам. Гляньте, яка краса. Яка краса. Такі ромашечки, навіть у листопаді. Тут осики, там болотце, це озерце, а отам зелененьке це бамбук. Ось там. Ну, я думаю, прогуляємося туди, до бамбуку також.
Так що ще про родину? На даний момент працює в нас тільки чоловік. Я не можу ніяк знайти роботу тут, в Італії, тому що я постійно з дітьми, ну не з дітьми, а в школу, зі школи. Таке, я думаю, багато хто зрозуміє. І ми живемо в маленькому селі, в регіон П'ємонт. До речі, про це взагалі нічого не сказала. Це наше село в 20 хвилинках від Турину. І тому в маленькому селі нереально знайти роботу без машини. Тобто мені потрібні права, щоб я могла їздити в якесь інше місто і там працювати. Тому зараз я навчаюся на права, на вождіння. Буду ось 18 листопада здавати екзамен на теорію. Гляньте, який бамбук. Ми коли тільки приїхали до Італії, діти побачили бамбук, вони були впевнені, що там можна побачити коалу. Коалу і панду, і всіх разом взятих. Ось такий. Так дивно мені. По ці пори мені дивно. Гляньте, який величезний. Величезний, величезний. Бо я його в житті тільки бачила в дитинстві у діда на вудках для риби. Той бамбук. Так, а тепер мені йти назад, а тут сонце. Мабуть, поміняю я локацію. Ще трошки тут розповідаю. Тут такий вигляд також з того боку дуже красивий, тому тут комфортно. Вже листочки сипляться, такі звуки, тихо. Мені аж не хочеться розмовляти тут, чесно. Я коли заходжу аж звідти сюди, в кінець нашої ділянки, в мене такий релакс, я просто підзаряджаюся. Ми, звісно, ще живемо на нашій зйомній квартирі з пліснявою, з багатьма <laughs> іншими проблемами. Ось. Тому що будинок ми поки що не можемо переїхати, там багато треба чого ще зробити. Чоловік поступово робить. Ну, це я окремо покажу, коли рум-тум зроблю по нашому будинку. Ось. В планах найближчий час нам все ж таки переїхати. Я дуже мрію, я тримаю кулачки, пальці, я не знаю, що ще <laughs> можна тримати. Я дуже мрію переїхати до Нового року. Ну, дуже хочеться Новий рік зустріти вже в будинку новому. Дуже хочеться. Ну і не хочеться платити і за квартиру, і за будинок одночасно. Розповім про наш пошук будинку.
По-перше, ми довго не наважувалися. Я знаю, що це я коли розповідала це все в інстаграмі, я багато людей мені писало, що вони також задумуються над тим. Я маю на увазі тих, хто виїхав за кордон, що вже 3 роки за кордоном, ти вже втомлюєшся від постійно знятого цього жилья. Ось. І починаєш задумуватися, в когось ще цілий будинок, як наш, наприклад, але фронт настільки близько, що з кожним днем шанси на те, що він вціліє, і взагалі, що місто залишиться. Ну, це така тема, я не хочу про таке сумне. Це було рішення таке дуже зважене. Довго ми на нього наважувалися, на це рішення, тому що все це боляче, все це сумно. У нас був прекрасний будинок, ну він ще фізично є, існує. Наше життя все було там, тепер наше життя тут, і ми його будуємо вже тут. Тому що жити треба далі, малі діти, не можна гальмувати, не можна... Ну, ми і так перший рік, 1,5 роки, я особисто, я просто жила в якомусь трансі, я рятувалася <laughs> садочком на балконі, я настільки сумувала за садом, за садівництвом. До речі, така любов до садівництва в мене прокинулася буквально за рік до того, як життя всіх українців поділилося на до і після. Десь за рік до цього я полюбила садівництво. Ну, як полюбила? Я все життя любила рослини з дитинства, з мамою, там, все таке завжди в мене це було. Але саме так, що мені захотілося самій щось робити з землею, вирощувати, це з'явилося десь в 21-му році, дійсно. Моя молодша донька вже трошки підросла, дала таку можливість про щось догори голову підняти, тому що вона у нас така, не така, як перший син, <laughs> вона у нас жару давала, та і ще дає. Ось, я трошки видихнула, і мені захотілося страшенно робити щось в саду. І я почала таки робити щось в саду. Ми в Краматорську ми посадили лохину, посадили спаржу, посадили лаванду. Все таке було прикольне, щось нове. Ну, маємо, що маємо. Тепер буду <laughs> тут возводити цілину.
Трошки покажу вам ще свою полуничку. Покажу, що я вже, яка молодець, що я вже зробила <laughs> за цей час. Так, полуничка ремонтантна. Скажете, що це за ящик? Ящик це в мене з балкону. На балконі я робила такий міні-городик, який мене дуже радував цього літа. У мене там були і помідори, і рукола, і петрушка, кріп, цибулька, ще якісь травки, я там базилік. Ну, коротше, це було класно.
Це було дуже класно. Потім ми його сюди привезли, і сюди я посадила полуничку. Її небагато, але якщо все буде добре, то трошки будемо з полуничкою. Поки що так, хоча б. З дерев, як я вже казала, у нас абрикоска. Так, штатив не забути б. Оце маленька сливка на нашому боці. Не знаю, чи вона сама виросла, чи її саджали, навряд чи, бо вона прям отам ледь не в канаві в цій. Сливка така дрібненька, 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 але смачна. Можна робити джем і всіляке таке. І це черешня. Черешню треба рятувати. Її раза 3-4 з'їдала всю листву гусінь. Але я вже все замовила. Фунгіцид, інсектицид, буду все обробляти, обрізати. Сподіваюся, я її залюблю і буде прекрасна черешня. Так, тут я вже казала, ці кучки, це замульчовані півонії. Так, мені дуже подобаються оці ворота, які йдуть, бачите? Ну тут багато живності всілякої. А я ще планую, мрію про курочок. Тому ворота обов'язково треба, щоб зачинялися від лісної зони, скажімо так, бо ми тут вже косулю бачили. І я знаю, що тут тваринний світ такий і мається, скажімо так. Але вони трошки вже покошені, ці ворота, або починимо ці, або якісь інші. Ну, дуже класно. Я б, звісно, мріяла, знаєте, такі, щоб аркою так прям гарно було. Пічку вже показувала, пічка працює. Це я її тут доставала собі попіл для півоній, тому треба це все прибрати і зачинити. Тут барбекю. Ми вже багато разів їм користувалися, тому що тут у нас нема зараз ні електрики, ні води. Гортензія шикарна. Просто шикарна. Гляньте яка. Ну, красуня, ну просто красуня. Я обожнюю гортензії, обожнюю. Я вирощувала з живців, в мене на балконі були шикарні гортензії. Величезний розмарин. Тут в мене клумбочка, сюди я насадила півонії також, щоб у дворі були півонії. Тут відокремила. <laughs> Це не для краси, це щоб я не забула, що там є. Тут я посадила кали маленькі з балкону. До речі, про кали. Тут є місцеві кали. Ковш від екскаваторчика робочого. Гляньте, яка краса. Оця вся величезна зелень шикарна наросла ось зараз, коли спала спека, десь з вересня. Полізли нові листочки. Просто погляньте на це. Вона така крута. Ця кала. Я бачила ці квіти, я вам поставлю фото.
Коли ми приїжджали розмовляти з власниками, це було десь у травні, мабуть, або в квітні, вони квітли, вони нереальні просто. Я не знаю, як вона там росте, тому що тут просто бетон, є щось вкопане, якийсь, як горщик чи щось таке, але вона шикарна. Кала шикарна. Так, тут ще маленький пенісетум. Не буду я пенісетум і міскантус. Гляньте, який він красень. Не дивіться на будівельне сміття, це і не прям сміття, матеріали. Гляньте, який він просто шикарний. Я хочу багато злаків собі. Не буду саджати зараз, тому що якщо пересадити, треба обрізати, щоб він гарно вкоренився, щоб його не гойдало через цю всю масу зверху. Щоб його не гойдало, треба обрізати. А я не хочу, він мені буде прикрашати двір взимку. І така принада, головна, я вважаю, нашого подвір'я, такі ялинки. Ми думали, що це ялинка, але там три верхівки. Здається, три, так. Може, їх так саджали відразу три дерева. Я не знаю, але вона шикарна, просто шикарна. Я коли побачила оголошення цього будинку, <laughs> я відразу побачила ялинку. Потім пальму. Пальму треба трошки попіклуватися про пальму. Треба оце все обрізати. У нас нема такого ще різака, яким можна це обрізати. Так, зараз я відійду від сонця. Я її трошки вже почистила, стовбур був весь у плющі. Отам на горі треба поставити цю, господи, скажіть мені, дробину і почистити. Тут в мене все ще з балкону позалишалося. Тут ми вже купили червону смородину і чорну. До речі, це такий квіз знайти в Італії чорну смородину, бо вони її не їдять. Вони взагалі так дивуються, коли я питала. Вони кажуть, та нащо тобі, вона ж гірка. <laughs> Я кажу, та ні, нормально. Ось, так що ми знайшли. До речі, і малину ми коли шукали, продавець по оголошенню сказав, а ви зі Східної Європи? Ми кажемо, так. Він каже, бо італійці не саджають малину. Це яблунька. Також нам треба саджати, ще не посадили ми. Так, а це величезний кущ, теж дуже така прикраса, яка нам у спадок дісталася, це величезна, красивезна камелія. Ми її застали квітучою у березні, коли перший раз приїхали дивитися будинок. Вона квітла величезними такими квітами, яскраво-малиновими, як троянди от справжні. Просто нереально, чесно. Я прям от, вона вже в бутонах. Я, до речі, не знаю, якщо зараз вже бутони, а ми бачили її квітучою у березні. Не знаю, скільки вона квітне, невже так довго квітне.
Подивимось. Я буду дивитися і з вами дивитися, бо мені все також воно нове. Тут я посадила на цих вихідних живець свій гортензії. Це така звичайна гортензія, широколиста. Просто на балконі в мене був живець, ну, я його і посадила. А це гортензії в мене я наживцювала. Гляньте, до речі, яку я знайшла тут, у смітті, можна сказати, верхівку від пляшки. І тут у мене тепер живець. Це гортензія, я постійно забуваю, як вона називається. Які по краям йдуть крупні-крупні квіточки, а всередині дрібненькі. Якщо хтось знає, напишіть мені, бо я завжди гуглю. То я отак і пишу. Гортензія з крупними <laughs> квітками по краях і з дрібними посередині. І забуваю. Верес вже відквітнув. Ну, це таке дрібненьке, що з балкону. Так, я думаю, буду я завершувати це відео. Будинок, я думаю, зробити наступне відео з рум-туром по будинку. Розповім вам, що тут є і що у нас в планах. Багато чого в планах. Все-все-все вам покажу і розповім. Але в наступному відео я вже забагато тут вам набалакала. Повертаюсь до вас. Я, обличчя, я і міскантус. Я вам дуже дякую, що ви продивилися, додивилися до кінця моє перше відео. Насправді я дуже дякую. Я довго на це наважувалася, але я потім психанула, знаєте, <laughs> точно. Я вже вирішила, що ну краще нічого не чекати, коли там я не знаю, навчусь, як знімати. Ну, не як знімати, а як знімати саме в YouTube. Коли там яка якість, яке що, які штативи, мікрофони. Я вирішила, все, треба зняти і все, почати. Тому я вам дуже дякую, що ви передивилися. Я вас запрошую підписатися на наш канал, на нашу родину, на мене. Бо в нас, я впевнена, буде дуже багато всього цікавого. Я особисто люблю такий контент дивитися, коли хтось купує будинок і з нього робить класно, поступово. Ти бачиш, ти проживаєш з людьми весь цей досвід, ці пригоди. Тому і в нас таке саме, підписуйтесь, може навіть краще, ніж я розповіла. Я думаю, що буде цікаво, це точно. Хто любить сад, садівництво і хто любить дивитися, як хтось працює і щось робить з нічого щось, то це все у нас тут буде.
Садової тематики буде багато. Я обожнюю рослини, я обожнюю їх сіяти, пророщувати, саджати. А ви бачили, що в мене цілина і цілина, тому садового контенту буде багато. А я ще така людина, що я перш ніж щось нове посадити, я все дізнаюсь, все подивлюсь, тому будемо разом вчитися. А чомусь я буду вас вчити, тому що в мене вже є якийсь досвід в чомусь. А чомусь ви щось мені, ви будете підказувати, в кого є досвід, якого в мене немає. Ну, коротше, я запрошую вас до себе на канал. Я сподіваюся, скоро, невдовзі зніму вам рум-тур по будинку. Покажу, що всередині, що ми вже зробили. І поставити прогнози, <laughs> через скільки ми переїдемо. Бо це ніхто не знає. Пока!